І ви знаєте, я дуже радий, що в мене донька, тому що я собі подумав, блін, якби на- народився хлопчик, то я собі думаю, треба бути кентом. А я не хочу бути дитині кентом. Бо я собі вже накрутив ситуацію, що десь мій п'ятнадцятирічний син приходить додому п'яний, жінка каже, ти де так напився? З кентом. І я п'яний, знаєте, заходжу. І такий до сина, я їбу твою мамку, ха-ха-ха. Батя приколіст. Тому я дуже радий, що в мене донька. Але дитина, мої п'ять місяців, це відповідальність. Кожного місяця ми ходимо до лікаря, тому що треба планові огляди. І от до одного я підготувався, поставив запитання, підходжу і кажу, слухайте, а це нормально, що у моєї доньки пітніють долоньки? І лікар, не переживайте, у вашої дитини не рахіт. Так я й не переживав, поки ви то не сказали. А тепер я переживаю, я стою, в мене руки потіють. Я думаю, може, то я рахіт? Я дивлюсь на дружину, а в її погляді читається, я й не сумніваюсь, що ти рахіт. То вже потім я знав, що це недостача вітаміну Д. В нас в школі рахітом називали тіпа, який з метра в ворота постійно може попасти. Ну, такий, ну, такий вчитель фізкультури, що зробиш, бля. Шарите? І недавно щось там я в центрі скидає мені фотку з дитиною, температура тридцять сім і чотири, коли будеш вдома? Я хотів написати, буду, коли буде тридцять шість і шість. Бо чим вам той рахіт з потними руками поможе, бля, дома?